Всім привіт, друзі! Якщо ви сталкуєтесь з такою проблемою, що ваші орхідеї не хочуть пускати коріння або розкуклювати нове, то я вам допоможу. Для цього вам потрібно буде лише одна річ, яку можна купити в кожному квітковому магазині, і це є циркон. Циркон, на жаль, тільки розкуклює коріння. Він не, ну, за допомогою нього не вийде від стволику наростити нові корінці, тільки розкуклити. Зараз я вам покажу, як у одної з моїх орхідей розкуклилося коріння. Буде погано видно, але якщо ви придивитесь, ось можна побачити, що тут новий як корінець росте. Ось. І майже на кожному корінці у мене ось так розкуклюється. Може, ось так буде видніше. Ось, бачите, тут розкуклюється, тут розкуклюється. Розкуклюється, в общем, де захочеш. Тому пользуйтесь.